З Днем Незалежності України! Бажаємо завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити за свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє.
Бажаю всім в країні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити.
З Днем Незалежності України! Нехай свобода мислити і діяти буде вашою перевагою. Бажаємо відчувати її в роботі, у відносинах і в житті. Процвітання вам, вашій родині і країні. Будьте незалежні і вільні у всіх своїх проявах.